Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і так, дочекалися теревені про піар на розлученні. Чималенький галас виник довкола двох персон Трінчер та Волошин. Одначе найбільшого шелесту наробив сам формат офіційного оголошення про розлучення. Ну, ці креатори не знають жодних меж.
Але
Щось не так в цій схемі.
Тому сьогодні у випуску я би хотіла з вами перетерти зіркові розлучення, де життя, а де та моцна стратегія. Вриваємось у вірусний вердикт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Так, привітики з усіх пабліків ЗМІ ютуберів. Я, певно, я пасу задню у цій гонитві за галасом. Оперативність – моє друге ім'я. Але сьогодні я би взагалі хотіла розібрати усю атмосферу нашої шоу-бізнесової індустрії. І частина цього – це зіркові розлучення.
I'm fine!
Ви знаєте, аби ліпше зрозуміти, у нас, наприклад, є дві такі стежечки, де, крокуючи по одній, ми наче і прагнемо до розвитку нашого шоу-бізнесу, але паралельно із тим на іншій ми глузуємо зі спроб артистів робити шум на світовий лад. Зараз поясню. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік розлучилася не одна Трінчер з Волошиним. Зі скандалом розлучається, наприклад, український силач Василь Вірастюк. Після двадцяти років шлюбу розлучився і лідер рок-гурту «Скай» Олег Собчук. Без зайвих коментарів у ЗМІ Сергій Танчинець у своєму Фейсбук теж повідомив про розлучення після п'ятнадцяти років шлюбу. Після такого ж терміну у п'ятнадцять років, чи не років, а соловейок, розлучився й український письменник Сергій Жадан. Через різні політичні погляди розлучається зі своїм Меладзе і артистка Вєра. І що ми з вами отримали? Ну, розлучилися у нас теж начебто зірки. Чи виник довкола цього інформаційний бум? Ні. Хто про це балакав? Ніхто. Чи була ця інформація комусь цікавою? Нікому. Їм простіше подати це як без зайвих коментарів, аніж підготувати форматну піар-стратегію. Як це зробила Трінчер та Волошин?
ми з Сашою розлучаємось.
Наскільки це ок чи не ок, будемо розбирати далі. Проте давайте не забувати про найбільший Титанік дві тисячі двадцять другого року і гучне розлучення Дорофєєвої та Дантеса, про яке вони оголосили вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ну ось воно так.
А вже за декілька місяців у нас відбувається прем'єра реаліті-шоу «Міняю жінку».
І ми ось це просто помінялися.
Вибачте, але цей жарт досі актуальний.
Ну.
Доповнити ще хочеться словами класика з один плюс один, а була така любов, така любов.
Така любов, така любов.
І тут ми маємо дві історії. Сенсаційне розлучення дві тисячі двадцять другого року Дорофєєвої і Дантеса після десяти років шлюбу та найгучніший гаплик дві тисячі двадцять третього року Трінчер і Волошина після одного року подружнього життя. Цей кейс ми сьогодні будемо перетирати, що з ним не так, чи так. М?
Ем...
Аби ліпше так зрозуміти персоналіті Трінчер, головної хайпожерки з розлучення.
То ідеальна її характеристика, з якою я погоджуюся, прозвучала на інтерв'ю у Єфросиніної, що Аня настільки унікальна людина, яка наче і відштовхує, але в той же час її хочеться пригорнути. Так вона володіє своєю харизмою та багатогранністю. Можна сказати, це взагалі головні атрибути публічної особистості, як Аня Трінчер.
Так буває.
І таке сприйняття досягає свого піку після офіційного оголошення про розлучення. Ну, якщо що, вони одружилися двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Одружилися двадцять другого, а друга частина двадцять третього була присвячена новинам про розлучення. Численні пабліки розносили цю інформацію, чи не найбільше про це говорив відомий блогер України, автор ютуб-каналу «Безпалов Медіа» Богдан Безпалов. Навіть я не знаю, тут кошенята заслуговують на вкусняшку чи на прутика. Допомогли чи розлучили? Розлучалися так, що ревіли не одні герої розлучення, а рюмсали усі. Історії неслися, рилси штампуються. Наприклад, на своїх екранах ви зараз бачите, як Аня знімала рилс на шість мільйонів переглядів про пережиті емоції, викликані розлученням. Емоції з професійним гримом. Ви ловили?
Плачу. Давай ще тут. Оці два давай навіть.
Що коїться далі? Не минає тижня після подкасту про офіційне розлучення, як на каналі Маші Єфросиніної виходить спешл екзамен «Нова реальність». Як ви думаєте, якій це ж темі воно присвячене? М? І у цьому є цікавезний момент. Я думаю, що більшим ініціатором цієї розмови стала сама Аня. Хоча вона і зазначає у інстаграмі, що це була її мрія потрапити до самої Марійки Єфросиніної. Але для Маші Аня Трінчер як публічна особистість – це ласий шматок з двохмільйонною аудиторією та трафіком на її ютуб-канал. І кількість переглядів цього інтерв'ю зараз ви бачите на своїх екранах, тому смачнезний відгризла шматок Марійка з героїнею, якій добряче так надавала різочкою по дупі за Порше. Ну, наскільки ж складно стримувати своє розкішне життя, подумала Марійка і перенесла тему про Порше з дорослих дівчаток на екзамен «Нова реальність» до Анни Трінчер.
Я знаю, про що я кажу.
І чому так трапилося із тим публічним розлученням, яке нам трясці подають на таці, ну хіба що його не транслює Netflix, як суд між Ембер та Деппом. Тут, знаєте, історія така: знайдіть десять відмінностей.
О, мій господи!
Днями, так випадково чи ні, я натрапила на допис у телеграм-каналі Олега Бондарчука, де він прокоментував це відео, в якому Трінчер та Волошин оголосили про розлучення. Режисеру надто не заходить подкаст інфлюенсерів, у якому вони з'ясовують свої відносини на камеру. Він також висміює іншу монетизацію та хайп на хворобі, OnlyFans та вже готує порцію попкорну під останні хвилини життя українських зірок. З одного боку, добре, що Олег Бондарчук звертає на це увагу. Одначе режисер Капко так спізнився із моралі про монетизацію похорон, яку я засуджувала страту Ніни Матвієнко, коли ютубери попросту зневажали цю втрату, публікуючи ролики під назвою «Останні слова», «Останні вчинки», «Останній погляд», «Діагноз». Ну, якщо що, Волошин у домовині теж лежав і стрім проводився. Це все гидко та неприпустимо, одначе саме тема розлучення завжди була апетитною у житті зірок. Про монетизацію, яка так ставить дибки волосічку Олегу Бондарчуку. Хоча немає там що ставити, але менше з тим. Поговоримо про серіал «Сімейка Сталлоне», який виходить у травні дві тисячі двадцять третього року. Перед цим подружжя приголомшило новиною про розлучення. Позаяк вони так розкинули чвари через собаку.
That's the truth.
І чим вам не історія, де розлучення використовують як піар-хід, аби підігріти інтерес до своєї сімейки, оскільки хто розлучився? Ніхто. Інший приклад глибокої професійної стратегії на роки, наприклад, Брітні Спірс. Ну, вона і так у нас героїня, яка протягом усього життя була об'єктом пильного спостереження та глузувань, а останні чотири роки ледачі хіба не рятував та не обговорював божевільні танці Спір з ножами чи без. Достатньо було, що вона просто з'явиться і затанцює, а ми будемо чекати секретні знаки. І це той момент, коли без нової хітової музики про неї далі продовжував гуменіти весь світ. І такі її витівки у інстаграмі – це теж частина піар-стратегії перед виходом мемуарів «Жінка в мені». За такий нетиповий підхід до просування майбутньої книги в перший тиждень вона розійшлася із накладом один і один мільйона примірників.
Угу.
А тут у нас українські публічні люди, які і так не приховуючи живуть заради потужних вібрацій своїх соціальних мереж. Аня Трінчер, яка ніц не хотіла бути жертвою,
Я не хочу бути жертвою.
проте в один день, так непомітно, певно, для себе, але помітно для нас, вона влаштовує собі ще ті крутецькі пороги з марафону емоцій від психотерапевтичного подкасту на екзамен.
Все.
І у цьому ж інтерв'ю вона, в принципі, чесно зізналася, що все її життя на сьогодні трясся залежить від тієї статистики у Інстаграм. А частина того успіху, який ми спостерігаємо сьогодні, неможливий без створення інформаційної лавини, ну, з якого Аня, привідкриючи всі нам віконця, зізналася начитана майстриня, хоча і читати не полюбляє, ну, прям як і я.
Що я сідаю і читаю.
Одначе перед цим сенсаційним гучним розлученням і цією піар-стратегією мало відбутися весілля. Ані в той момент було двадцять один, і вона така робить крок назустріч об'єднанню корпорацій чи коханню, ну, яке розлетілося на друзки. Скажу по своїм відчуттям, на той момент агресивної їхньої популяризації себе в Інстаграм, така модель поведінки мене більше відштовхувала та дратувала. Я сиділа із думкою в голові, мовляв, схаменіться, ви подаєте кепський приклад для нашої молоді. Тому цей союз Ані та Волошина я сприймала як подарований айфон.
Ну, тобто це все актори.
Хто не в темі про айфон, вам розкаже пес Патрон, то дві тисячі двадцять першого року трапився гучний скандал через те, що вже екс-чоловік Ані Трінчер на камеру подарував та й на камеру відібрав у дитини айфон.
Нет.
Подай телефон, пожалуйста. Что, блядь, происходит?
Ну, як то кажуть, на що тільки не йдуть наші інфлюенсери, блогери, інстаграмники, аби не потрапити на шпальти Т С Н. Нагадую, що на початку дві тисячі двадцять третього року івано-франківський блогер начебто назвав свого сина Хайп. Але це був хайп заради хайпу. Але повертаємось до розлучення, оскільки багатьох так кріпко бентежить питання, для чого вони влаштували це шоу «Кохана, ми вбиваємо наші стосунки», ну, у вигляді подкасту. Після нього вона поперлася на інтерв'ю, і у ньому вони розбирали момент публічності відносин. Чи вплинуло це на фаталіті кінець без хеппі-енду? Аня зізналася, що це і справді стало вироком. Занадто відкриті дверцята у їхню спальню.
Психолога в хату.
Втім, з іншого боку, якщо так розбирати їхню концепцію формату ведення блогінгу, то якби без ліжка вже не складається у нас ідеальний пазл.
Ем...
Ще один дуже цікавезний момент, на який я звернула увагу, що це інтерв'ю виглядало як друга частина доповнення до випуску «Дорослі дівчатка» про брехню. Така собі розшифровка тієї шифровки фейковості та фальшивості інфлюенсерів. Про Порше перетерли.
От хтось мені там розказував, а ти знаєш, оцей блогер, ось він купив там Порше.
Kommt tanzen.
Ich will nicht. Парше! А що?
Оскільки у випуску дорослих дівчаток про брехню вони неодноразово згадували Аню Трінчер, чи то натякали не прямо на неї, і таке враження, що Аню капку тригернуло після перегляду, і вона вирішила попертися до однієї з дорослих, аби розставити усі крапки над «і» і поговорити чесно. Пам'ятаємо, що Аня у нас кар'єристка. Як би їй там не було боляче, вона не потопала у своїх стражданнях. Тут вона використовує своє розлучення для ще більш інформаційного шелесту. І це спрацювало. І показовим моментом їхнього подкасту є те, що там вона ведуча героїня. Він розділений на пункти. Плюс момент із каблучками. Це теж гра на камеру, а жодним чином не фіксування реальність життя.
Але після цього нам потрібно його одягнути. <laughs> Бо ще вісім днів буде монтуватися це відео.
Зняв.
Ну, аплодуємо стоячи, добряче прогріли та підготували аудиторію до нового проєкту Ані на Ютубі дві тисячі двадцять четвертого року. І маємо з вами дві моделі успішного публічного розлучення. Одне, яке дуже міцно так зашкварчало на весь інформаційний простір, друге не менш, але зробили вони це без зайвих коментарів. І до сьогодні зберігають інтерес до своєї пари. Тому що не закрите питання, чому Володимир Дантес коментує питання про Надю,
Нема ні образ, нічого, ну, типу, ровно, все норм.
а Надя, в свою чергу, відвертається від теми про Дантеса як вужик на пательні.
А до Дантеса.
Е, ні.
Така любов, така любов була.
У підсумку, все, чого хочеться побажати, це розвитку та масштабування нашого українського шоу-бізнесу. Оживайте! А Ані, коли вона так прагне хоча б на місяць відправитися подалі від Інстаграму та соціального життя, то чому би не впасти у вільне падіння для написання книги? Думаю, якось нам недовго залишилося таке чекати, і я велика прихильниця автобіографії успішних людей, і, незважаючи на її агресивний маркетинг, вона досягла своєї вершини. Maybe це не Еверест її кар'єри, але слухати на інтерв'ю про кроки важкої праці – це одне. А читати і поглинути оце, думаю, крутий приклад для молоді, яким це все блогерство, інфлюенсерство, тіктокерство здається таким барвистим та казковим. А це, курва, ще той квантовий стрибок у карусель зусиль, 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 зусиль. Як то кажуть, далі в ліс більше труску. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Я вивернула всі свої думки і емоції, які назбирала за ці два тижні. Буду вдячна за ваші у коментарях. Залишайте вподобайку, не вподобайку. Підтримуйте, будь ласка, алгоритм мого ютуб каналу, який трішки десь впав в якусь яму. Вдячна буду, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Дякую за те, що залишаєтеся разом зі мною. Дякую за увагу і дякую нашим незламним Збройним силам України. Я сподіваюся, ви вже сьогодні задонатили. Якщо ні, це можна виправити будь це можна виправити у будь-яку хвилину. Внизу в закріпленому коментарі ви знайдете донатно, обирайте, підтримуєте разом до перемоги.